FIDE разом з Norway Chess оголосила про створення абсолютно нового титулу чемпіона світу. Вперше в історії шахів разом з класичним чемпіонатом з'явиться ще один, який визначатиме абсолютного чемпіона світу з шахів. Це буде гравець, який найсильніший одразу в трьох дисциплінах – у класиці, рапіді та бліці. У цьому відео ми поговоримо, як саме виглядатиме новий чемпіонат, коли він стартує та чому ця подія може кардинально змінити всю шахову ієрархію. Останні кілька років у шаховому світі склалася доволі дивна ситуація. Об'єктивно найсильніший шахіст планети не чемпіон світу. Магнус Карлсен продовжує стабільно вигравати практично все, у чому бере участь, але при цьому не носить звання чемпіона світу. Просто тому, що відмовився грати за нього. Такого не було практично ніколи в історії шахів. Ну, можливо, щось схоже траплялося лише раз, коли Фішер відмовився від захисту титулу і чемпіоном світу автоматично став Карпов. Але тоді Фішер узагалі перестав грати в шахи. А Магнус сьогодні ні. Він залишається активним, виграє в найсильніших гравців планети в будь-якому форматі, але турнір претендентів просто ігнорує. У результаті маємо чемпіонів світу, які, м'яко кажучи, не схожі на найсильніших гравців планети. Спочатку був Дінг Ліжень. Його участь у турнірі претендентів від самого початку викликала багато запитань. Китайська шахова федерація дуже дивним чином організувала йому турніри, щоб штучно підняти рейтинг. Потім йому неабияк пощастило, адже в турнірі претендентів він зайняв друге місце. І лише через те, що Магнус відмовився захищати титул, FIDE вирішила, що звання чемпіона світу буде розігруватися між першим та другим місцями в турнірі претендентів. Сам матч був зовсім не схожий на матч найсильніших шахістів планети. А вже після здобуття титулу чемпіона світу він почав масово програвати, лікувався у психлікарні і сьогодні навіть не входить у топ-10 найкращих шахістів світу по рейтингу. Далі маємо чинного чемпіона світу Гукеша Домараджу. Так, безперечно, він дуже талановитий шахіст. Спочатку виграти турнір претендентів, а потім і матч з діючим чемпіоном, і все це у віці 18 років – це дійсно вражаюче. Але не можна заперечувати очевидного. На останніх турнірах він програвав навіть дітям. У рапіді він не входить у топ-20 по рейтингу, а в бліці навіть не в сотню найкращих гравців планети. Хіба це нормально для чемпіона світу не входити в сотню найкращих гравців по бліцу? Ну, хтось може сказати, що та, бліц це взагалі не шахи. Просто хто швидше фігурки по дошці соває, той і сильніший. Ця думка має право на життя, але, вибачте, навіть в класичних шахах дуже часто гравці попадають в цейтнот, і доля партії вирішується якраз таки на секундах. То в чому різниця між бліцом та класикою, коли гравець знаходиться в цейтноті?
Спірний момент, але потрібно бути реалістами. Шахи еволюціонують, швидкі контролі набирають все більшої популярності. Саме життя значно збільшило темп, і у людей немає ні часу, ні, відверто кажучи, бажання дивитися партії, які тривають по 5 годин і завершуються тим, що гравці після 25 теоретичних ходів погоджуються на нічию. Але я трішки відхилився від теми. Повертаючись до Магнуса, ми не знаємо справжніх причин його відмови захищати титул. Але за його власними словами, йому просто набридли виснажливі матчі за корону. Місяці підготовки, сотні годин дебютного аналізу проти одного суперника, довгі партії і відсутність елемента живої боротьби. Гроші його більше не мотивують, він і так має їх достатньо. Тож титул чемпіона світу в якійсь мірі втратив свою актуальність. І ось нарешті хтось додумався, що з цим треба щось робити. І цими кимось стали не Міжнародна шахова федерація FIDE, а організатори турнірів Norway Chess. Хто не знає, вони з 2013 року щороку організовують один з найпрестижніших шахових турнірів з великим призовим фондом. І вони зрозуміли, наскільки дивною виглядає ситуація, коли об'єктивно найсильніший шахіст світу не є чемпіоном. Потрібно зауважити, що, очевидно, вони це все просувають, оскільки Магнус Карлсен є громадянином Норвегії, і в якійсь мірі вони дуже сильно зацікавлені, щоб титул чемпіона світу належав саме норвежцю. І тому вони придумали рішення – новий титул абсолютного чемпіона світу. І дуже важливий момент. Вони змогли домовитись із FIDE, щоб цей титул був офіційним, а не просто ще одним комерційним турніром. Тобто відтепер поряд із класичним чемпіонатом з'явиться ще один – Total Chess World Championship. Це буде титул, який визначає найсильнішого універсального гравця, той, хто найкраще грає в усіх трьох форматах – класиці, рапіді та бліці. Новий чемпіонат матиме структуру повноцінного сезону. Протягом року відбудуться 4 турніри у різних країнах світу. Результати гравців у кожному з них сумуватимуться, а за підсумками сезону визначатиметься один переможець – офіційний FIDE World Combined Champion. Тобто, якщо перевести, то це ніби не абсолютний чемпіон, а комбінований? Що? Ну, в принципі, зрозуміло, чому вони не назвали цей титул абсолютним чемпіоном. Адже FIDE хоче продовжити паралельно проводити класичний чемпіонат за звання чемпіона світу. Тому, якщо назвати той титул абсолютним чемпіоном, то ніби буде плутанина, тому вони вирішили використати слово «combined», що, скоріше за все, додасть ще більше плутанини, але окей, і так, слава Богу, це хороший початок. Ще один дуже важливий момент – це не просто престижний титул, а й величезні грошові призи.
Загальний призовий фонд сезону становитиме не менше 2,7 мільйона доларів, по 750 тисяч за кожен з перших трьох етапів та 450 тисяч за фінал. Крім цього, передбачені додаткові бонуси за найкращі виступи на окремих турнірах і за загальний результат у сезоні. Тобто боротьба буде не лише за титул, а й за дуже серйозні гроші, що точно додасть мотивації найсильнішим гравцям планети. Також організатори запровадили систему почетних відзнак. Золотий кінь, ну або скоріше лицар, для переможців окремих етапів. Золота тура для гравця з найбільшою кількістю балів за весь сезон та Золотий король для абсолютного переможця сезону. Але найцікавіше – це не просто красива назва трофеїв. Перемоги у цьому турнірі відкриватимуть прямий шлях до турніру претендентів. А отже, цей чемпіонат офіційно вбудований у систему відбору до боротьби за світову корону. Це означає, що він стане частиною великої шахової системи, а не просто ще одним комерційним івентом. Отож, з приводу формату турніру. Офіційний запуск чемпіонату запланований на 2027 рік, але вже восени 2026-го відбудеться пілотний турнір, який має протестувати новий формат і показати, як усе працюватиме на практиці. Тобто вже зовсім скоро ми зможемо побачити перший тест-драйв нового чемпіонату. У турнірах гратимуть 24 найсильніші шахісти світу, а до фіналу потраплять лише четверо. Саме там і визначиться новий чемпіон. Формат поєднує три дисципліни – класика, рапід та бліц. Ще один цікавий момент – так це те, що в турнірі з класичним контролем часу буде на партію даватися всього лише 45 хвилин плюс 30 секунд після кожного ходу. FIDE називають такий контроль «швидка класика», що б це не означало. Навіщо знову щось ускладнювати якимись додатковими словами, не зрозуміло. Але знову ж таки, зміни позитивні. Партії не будуть тривати по 5 годин і стануть більш динамічнішими, а значить цікавішими для глядачів. Якщо підсумувати всі ці новини, то звісно в якійсь мірі трохи дивно, що тепер у шахах буде два титули чемпіона світу. Але можливо це лише початок змін. Уже зараз багато гравців вважають класичний титул застарілим і таким, що не відображає реальної сили гравця. Світ шахів змінюється, змагання все частіше відбуваються у швидких контролях, а глядачі хочуть динаміки. Можливо, через кілька років цей так званий титул комбінованого чемпіона трансформується в титул абсолютного чемпіона світу, а класичний формат відійде на другий план або ж взагалі зникне. Особисто я вважаю, що це лише початок великих змін у шахах. А що думаєте ви? Кого ви вважаєте справжнім чемпіоном? І чи підтримуєте ідею нового титулу? Діліться думками в коментарях.